Згущують простір сірі стіни совкові, те драконове ехо всім чутне донині. Як нам не приміряти нові окови? Повзучі секунди, роки швидкоплинні. Ранок зустрічаю в перманентному ахуї. Скільки не дай, буде мало людині. Хоч бери та клади головоньку на плаху і рефлексії сміло довір гільйотині. Мертво все зв'язано, сплутано, сплетено. І дамокловий меч уже тут недоречний. Прогнози невтішні віщує нам метео. Та прийдешнє усе в своїй суті конечне.